Сьогодні мій перший літак з повномасштабного вторгнення. Я взагалі боюсь літати, а ситуація, яка склалась, я стараюсь обирати саме ті маршрути, де можна добратись автомобілем, тому що потяг теж не дуже мій улюблений транспорт. І сижу в аеропорту, я навіть забула, яке це благосне відчуття. Дивишся на взлітно-посадкову смугу і мрієш про щось, загадуєш. Взагалі час, проведений в аеропорту, мені здається, один з найефективніших, тому що тут все якось прямо попадає в небо.
Зразу введу вас в контекст. Я навчаюсь в Українській школі політичних студій, і на останню сесію ми їдемо на засідання Ради Європи, щорічний форум демократії. Дорога з Києва в Страсбург ще той челендж. Це потяги Київ-Хелм, Хелм-Варшава, ночівля у Варшаві, далі літак до Цюріху і потім з пересадкою у Страсбург.
Я зараз в Цюріху, по дорозі в Страсбург. Відділилась від своєї групи, просто захотіла насолодитись одна цим містом, прогулятись, послухати внутрішню тишу, подумати, порефлексувати. І знаєте, йде неймовірний дощ, вітер. Ви бачите, в цілому колись читала спогади. Нас трошки перервав вітер.
В Швейцарії я опинилась вперше і, буквально ступивши декілька кроків по рукаву, виходячи з літака, я зрозуміла, що це однозначно кохання. Цюрих називають культурною меккою. Сюди прибували кращі письменники, художники, композитори. Тут в ХХ сторіччі зародився дадаїзм, авангардистська літературна течія. А, наприклад, з Федеральної вищої політехнічної школи Цюріху вийшло аж 7 нобелівських лауреатів, а з Цюрихського університету аж цілих 20. Також Цюрих називають The Little Big City – маленьке велике місто. Під землею вулиці Бранхофштрасе знаходиться банківське сховище. В Цюріху є діюча масонська ложа, а згідно з багатьох міжнародних опитувань, Цюріх – одне з найкращих по рівню життя в світі міст. Скажу вам зразу, я реально закохалась з першого кроку, погляду. Місто мене захопило повністю, незважаючи на те, що була просто штормова погода, парасольку виривало, не було де сховатися, тому що я хотіла все побачити на свої очі. Це був ідеальний меч. А коли я нагуляла активний апетит, Просто зайшовши за ріг однієї з вулиць, я побачила симпатичне бістро, і моя інтуїція мене не підвела.
Скажу вам так, будете у Цюріху, рекомендую це бістро. Дуже зрозуміла нам європейська кухня і класні сніданки. Просто ще годину назад тут був шторм, вітер, і я думала, що я залишусь і без парасолі, і без телефону. А ви бачите, яка вже погода? Ви знаєте, я обожнюю фразу Діани Вріланд «Око має подорожувати». Саме в подорожах буквально можна за декілька годин, навіть за годину, настільки змінити свою свідомість, що ви не будете здатні це зробити за 10 років сталого життя на одному місці. Я, до речі, незважаючи на те, що в подорожах просто безмежно фанат подорожей, коли я статично живу в Києві, мене складно витягнути кудись, хоча ви скажете, і я теж скажу, що в це майже не віриться. Але я боюсь літати, я вам вже про це говорила, тому мені так собі подорожувати. Но я переборю ці страхи, їду, відкриваю нові світи, нових людей, нові враження, тому що саме подорожі відкривають найчастіше нам самих себе. І ми починаємо розуміти, а що ми насправді хочемо. Тому подорожуйте по мірі ваших можливостей, навіть інколи просто за місто. Це вирішить багато питань.
Мені здається, що вперше в житті перед подорожжю, перед тим, як я відвідала нове місто, я не дивилась, не читала нічого про нього, не вивчала, не гуглила, куди піти, де краща панорама, який музей, яке кафе. Я не питала підказки ні у кого. Я просто вирішила довіритись Всесвіту. Ми прилетіли, і я пішла. Місто само мене повело, місто само почало показувати, розказувати свої секрети. Звичайно, вже в ході прогулянки я собі відмічала кожне місце, яке мені сподобалось. По-перше, я зняла їх всі вам, а по-друге, я окремо в постах напишу, я не скажу, що пост буде про кожне місце, ні, це буде класний гайд, але я обов'язково зазначу всі достойні уваги місця. Хоча в Цюріху, oh my God, мені здається, кожна вуличка, кожен магазинчик, кожен столик достойний такої уваги.
Зрозуміла, що я, мабуть, вже це говорила, але я просто закохалась в Цюріх. Я вперше в Швейцарії в цілому, і це якась неймовірна краса.
Знаєте, немає чогось такого особливого, адже стара Європа, вона завжди красива, вишукана енергетика. Тут якась така надихаюча енергетика, що я вже записала повідомлення всім своїм подругам, всім своїм терапевтам, зібрала просто купу інсайтів. І я не буду ділитись безпосередньо інсайтами, але мій стан, моя емоція, я вам її передаю навіть через телефон. Я навіть не знаю, який раз вже за цей день розпочинається дощ, тому я знов під парасолькою.
Ми в Цюріху пробули лише 4 години, але для мене ці 4 години стали такою серйозною терапією, я прям відчуваю це. Неймовірно отримала масу задоволення, масу емоцій, звичайно, спробувала швейцарський шоколад і пообіцяла собі, що повернусь обов'язково в Швейцарію. А ми їдемо далі, чекаємо на нашу зустріч зі Страсбургом. У Страсбурзі знаходиться Рада Європи. Вона була створена 5 травня 1949 року. Членство відкрите для всіх європейських держав, які визнають принцип верховенства права і гарантують основні права людини і свободи для своїх громадян. Це міжнародна організація, яка першою виключила Росію з членства, чому ми безмежно раді. За 3 дні форуму «Демократія чи дорівнює мир» ми прослухали багато панелей, було багато дискусій, виступило багато представників різних держав. Одна з панелей, яка попала в серця багатьох, хто відвідав Раду Європи в ці дні, це була панель «Сторітелінг» від Лани Гогоберідзе, грузинської кінорежисерки, якій на сьогоднішній день 93 роки. Лана неймовірна. Рекомендую познайомитись з її життям та її творчістю. Це були 3 дні шаленого включення в процес та неймовірного досвіду. Безмежно вдячна Українській школі політичних студій за цю можливість долучитись до такої події.
З'явився шанс, що я вам покажу Страсбург. У нас десь годину назад закінчилось навчання. І, звичайно, я скористалась нагодою і побігла вам знімати Страсбург. Не без того, щоб зайти в декілька магазинів, Я просто виривала ці хвилини для контенту між шопінгом та класним сонячним днем, тому я старалась.
Страсбург цікавий в першу чергу тим, що він дуже різний. Тут ви знайдете і казкові пряникові будинки, які нагадують старі німецькі міста, і канали, біля яких відразу згадується італійська Венеція. Далі зайдете в райони, які дуже подібні до елегантного Парижа, будинки з високими вікнами та білими віконцями. Є тут і сучасні райони з новою архітектурою, але до них я не дійшла. Мені хотілося гуляти в старовинній частині Страсбургу. Страсбург – столиця регіону Ельзас. Розташоване місто в географічному центрі континенту на кордоні Франції та Німеччини. Таке розташування, плюс те, що місто переходило від однієї країни до іншої, значно вплинуло на тутешню архітектуру. Тут переплелись дві культури, що стало особливістю Страсбурга. Тому ви будете бачити як французькі класичні райончики, вулички, будинки, так і суто німецькі, як пряникові будиночки, які зачаровують своєю красою. Коли мої друзі дізнавалися, що я їду в Страсбург, всі захоплено мені рекомендували різдвяний ярмарок і обіцяли, що будуть просто неймовірно казкові декорації. Я, звичайно, переглянула всі світлини і розуміла, що мене чекає казка. Але, на жаль, казки не сталося, декорації тільки монтували, тому настрій створювала я собі сама. Страсбург вважається столицею Різдва. Різдвяний ярмарок тут проводять з 1570 року, тому він є найстаршим у Франції та одним з найперших у Європі. Хоча традиція проводити різдвяні ярмарки прийшла сюди з Німеччини, вона залишилась тут і після переходу міста до складу Франції. Неможливо оминути увагою величний Страсбурзький собор, всередині якого щороку встановлюють великий вертеп. У 15-17 столітті собор залишався найвищою будівлею у світі. Біля підніжжя готичного храму розташований один із найвідоміших ярмарків міста, який дуже полюбляють туристи.
Малесеньке, неймовірне європейське містечко, яке розташоване на берегах річки Іль, і воно просто зачаровує своєю казковістю. Мені воно безмежно сподобалось. Я прокидалась десь о 6 і йшла гуляти, щоб був час перед навчанням і перед Радою Європи, адже о 7:40 ми вже збирались і виїжджали на засідання Ради Європи. До речі, зараз в небі я бачу слід від літака. І це щось таке, знаєте, з минулого життя. І я дуже сподіваюся, що ми з вами скоро полетимо. Знаєте, я вважаю, що кожен із нас, і закликаю вас це робити, хоча б думати про це, Кожен день, прокидаючись, чи засинаючи, чи маючи хвилинки в обід, подумайте, а що ви можете зробити для нашої перемоги? Навіть щось маленьке, навіть незначний вклад, але якщо його зробить кожна людина, це буде просто величезний крок і величезний прорив до нашої перемоги. І ми вчора були у представника України в Раді Європи, у пана Тарасюка, і він почав цю зустріч «Лупайте ту скалу». Як писав великий каменяр, ми всі разом зможемо це зробити. Тому я вас закликаю, давайте лупати ту скалу і будемо реально найкращими, титульними, тими, з кого беруть приклад. Хоча я вважаю, що ми і так вже на висоті, але нам є куди ще рухатись. Тому закликаю вас ставати кращими, вдосконалюватись, працювати над собою. Давайте. Я надихнулась і надихаю вас.
Для мене Франція асоціюється з чаєм. Я тут майже ніколи не п'ю каву, завжди стараюсь замовити чай або привезти з собою якийсь смачний чай додому. Так от, чайний бренд, чайний дім Даман однозначно для мене той бренд, який я рекомендую спробувати і скуштувати. Мій улюблений смак – це пиріг з горіхами. До речі, в Києві можна купити в бутіку Купаж.
Подивіться, яка краса. Ну це ж просто неймовірно. Чайна косметичка. Ідеальний подарунок.
В Страсбурзі я старалась використовувати кожну вільну хвилину, щоб гуляти, насолоджуватись містом, тому гуляла і дуже зранку, і дуже ввечері. Неважлива була година, якщо в мене була вільна хвилиночка, я йшла вивчати місто.
Про французьку кухню. Вірніше, навіть не так. Про ресторани і кафе в Страсбургу. Якщо ви полюбляєте класичну європейську кухню і скоріше навіть німецьку, в якій багато капусти, м'яса, жирного, вам точно сподобається кулінарія в Страсбурзі. Мені було тут трішки складнувато, адже окрім того, що тут така, можна сказати, класична німецька кухня, я не знайшла якесь кафе з сучасною, більш-менш європейсько звичною нам кухнею, де ти можеш обрати там, я не кажу вже ідеально корисний, але непоганий сніданок. Тому, звичайно, я піддалась на цю неймовірну провокацію І зранку я куштувала і круасани, і багети, і всякі смаколики. Я просто вирішила, прийняла ці правила гри, піддалась їм повністю, адже ми у Франції.
Щовечора ми ходили вечеряти в новий традиційний страсбурзький ресторанчик. І ось саме цей мені сподобався найбільше. Було хороше обслуговування, смачна їжа. Стосовно порцій взагалі немає питань, тому що тут скрізь вони величезні, так що я його рекомендую. Всі основні історичні пам'ятки розташовані в межах Великого острова Гранд-Іль. Він оточений річкою Іль, що дуже зручно, бо заблукати майже неможливо. В цілому місто дуже зручне в туристичному плані. Пішки тут гуляти одне задоволення. Виходите і просто блукаєте вуличками, переходите з берега на берег, зі сторони на сторону, з вулички на вуличку. На відео ми зараз з вами гуляємо по кварталу Петіт Франс. І головна визначна пам'ятка цього кварталу – будинок шкіряників, побудований в 1572 році. Раніше в ньому сушили шкіру, а зараз там класний ресторан. Страсбург був одним з перших протестантських міст Німеччини, який прийняв лютеранську віру на початку XVI століття. Через це він став одним з європейських центрів гуманітарного навчання та книгодрукування. Перша газета в Європі була надрукована саме в Страсбурзі. Весь центр міста внесений до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО.
Знаєте, мені дуже сподобався Страсбург. Звичайно, розумію, що сюди дістатись досить складно. Навіть я не кажу про те, що з Києва чи з України не літають літаки. Тут навіть по Європі, якщо ти живеш не близенько, складно дістатись в Страсбург, але якщо у вас буде така можливість, обов'язково приїздіть сюди. Час в якомусь сенсі зупинився. Тому я вам дуже рекомендую, приїжджайте, насолодіться. Я впевнена, що вам сподобається. Мені дуже сподобалось. 2 дні буде достатньо для цього міста. Хоча, якщо ви хочете пробути тут більше, звичайно, залишайтесь. В будь-якому місті є чим зайнятися будь-яку кількість часу. Все залежить тільки від вас, від вашої відкритості до світу і до бажання щось дізнаватись нове. А ще знаєте, якій спокусі обов'язково треба піддатись у Франції? Це спокусі мистецтву життя. Навчитись жити в моменті, насолоджуватись цим моментом, дозволяти собі Виходити з своїх рамок, із своїх кордонів, розширювати себе, пізнавати світ, насолоджуватись цим світом. Тому що так, як це вміють французи, мало хто вміє на нашій планеті. Але ми вчимось, ми з вами взагалі неймовірні і прекрасні.
Хотіла вам зняти традиційний французький сніданок з видом на гарне старовинне місто, але іде дощ і буде традиційний французький сніданок в кав'ярні.
Ну що, друзі, сьогодні я збираюсь вже додому. Попереду чекає ціла пригода, а не дорога. Тому що спочатку треба потрапити в Цюріх, потім в Варшаву, тоді в Хелм і тільки потім в Київ. Але в цілому я хочу вам сказати, що будь-які складнощі навіть в дорозі варті того, щоб подорожувати.
А я покажу вам ще наостанок трішечки симпатичної Варшави та скажу, щоб ви обов'язково підписувались на мій канал. І до нових зустрічей!